Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні ми з вами послухаємо казку "Їжачок, який вирішив перемогти". Автор цієї казки Вікторія Назаревич. Жив їжачок у своєму красивому лісі, і все в нього було: і дерева, і квіти, і ягідки, і чудова затишна нірка. Та одного разу до нього увірвались чужинці, які хотіли забрати його спокійне лісове життя. Вони знищували всі запаси, палили деревця, забирали ягідки та руйнували нірку. Спокій закінчився. Спочатку їжачку було страшно. Він дивувався та лякався, не міг зрозуміти, що це за лихо і чому ці лиходії шкодять його улюбленому лісу. А потім він вирішив захистити свій ліс. Їжачок вирішив стати сміливим та почав думати, як боронити свій ліс разом із іншими тваринками. Він зібрав усіх лісових друзів та сказав: "Ці вороги спочатку зруйнують мою полянку, а потім візьмуться й за ваші домівки". Усі погодились з ним. Довго вони боролися, важко було перемогти. Та спільними зусиллями вигнали лиходіїв зі свого лісу. Ось так бажання перемогти допомогло їжачку та його друзям у боротьбі з ворогами. Вони перемогли. Ось так, малята, добро завжди перемагає зло.